А взагалі, які є якісь, скажімо так, причини, основні причини, які стають відхиленням від заявки? От одна з них, яку ти назвав, це треба бути присутнім, а є ще там, крім цього, що, скажімо так, такі жирні помилки, які не варто допускати фірмам, які хочуть виграти тендер. І взагалі, чи є ще, крім цього, якісь помилки, там, бюрократичні, якісь менші, документальні, які стають причинами от відхилення?
Да. Може бути, можна виділити декілька. Що мені так відразу приходить в голову, це є така, вони це описують міможаднє низька ценова набітка, якось так, що типу ти дуже занизив ціну, і вони от із-за цього можуть тебе викинути.
Що ти дуже занизив?
Ти можеш по своєму недостатку досвіду оцінки сильно занизити, скажімо так, повірити сильно в свої сили, що ти зможеш так, але це для них буде показатися дивним.
Ага.
Вони можуть тебе, да, у них це червоний флажок.
Червоний флажок зразу, да?